Телевізійна служба новин в студії Соломія Вітвіцька.
Доброї ночі. Стислий підсумок четверга до вашої уваги в ефірі Т С Н. Шість видів нападу зазнали моряки українських кораблів Яни Капу, Бердянськ та Нікополь у Чорному морі в неділю перед тим, як обидва катери та буксир разом з екіпажами захопили росіяни. Усіх двадцяти чотирьох полонених напередодні запроторив за ґрати на два місяці окупаційний суд Криму. А нині С Б У заявила, отримала незаперечні докази цілеспрямованого обстрілу наших кораблів російською авіацією. На брифінгу журналістам продемонстрували аудіозаписи перемов пілотів гелікоптера та винищувача з диспетчерами. Зокрема, там згадується застосування карандашів. Так, військовим сленгом називають некеровані ракети. С Б У одразу після нападу оголосила підозру вісьмом військовослужбовцям В М Ф Росії, серед них адмірал та контрадмірал Ф С Б. До захоплення наших моряків та кораблів причетні також двоє колишніх есбівців, які зрадили присязі після окупації Криму.
Координаты цели имеем. Разрешите здесь вираж в зону занятия.
Разрешаю вираж. Подскажите, работу выполнили?
Работу выполнил с двумя практически.
В указанных координатах наблюдаю три судна, четыре судна, два стоят, два двигаются в их направлении.
Подскажите расход карандашей у вас.
У сорок седьмого не было, у сорок девятого два.
Українські кораблі стали мішенню, де російські вояки зухвало відпрацювали свої навички застосування різних видів зброї. Фактично, українські військовослужбовці вижили дивом, адже зазнали шість різних видів нападу.
Через ситуацію в Керченській протоці президент США Дональд Трамп відмовився зустрічатися з Володимиром Путіним. Про це господар Білого дому повідомив через свій твіттер. Росія не повернула Україні ні кораблів, ані моряків, написав Трамп. Тому він чекатиме наступної нагоди зустрітися, щойно ситуацію буде вирішено. Американські і російські президенти мали провести переговори в Аргентині на полях саміту Великої Двадцятки, який розпочнеться вже завтра. У Кремлі заявили, офіційного повідомлення ще не мають, але якщо це насправді так, у російського керманича з'явиться кілька годин для інших контактів. Натомість розмову з Путіним на саміті проанонсувала Ангела Меркель. У четвер із канцлеркою поспілкувався в Берліні український прем'єр Володимир Гройсман. Німецький уряд не буде надсилати кораблі НАТО в Азовське море. Прохання Порошенка гарантувати безпеку в Керченській протоці німці відхилили. Кажуть, не хочуть мілітаризації конфлікту, додаткових санкцій за морську агресію Москва від Берліна також не побачить. І плани Німеччини на газогін «Північний потік-два» в обхід України захоплення моряків та кораблів не похитнуло. Меркель лише закликає Київ до стриманості.
Bin auch dafür, dass wir versuchen, die Dinge ruhig zu halten, aber wir müssen uns dafür einsetzen, dass eine Stadt wie Mariupol, die auf den Zugang vom Meer her angewiesen ist.
Потрібно добитися, щоб водний шлях до Маріуполя був відкритим. Розпитайте людей з Маріупольського порту, вони розкажуть, як там не можуть пришвартовуватися кораблі.
Fragen Sie mal die Hafenarbeiter in Mariupol, was da los ist, wenn da keine Schiffe mehr anlanden können.
Це місто не можна відрізати, і я говоритиму про це з російським президентом на саміті Великої Двадцятки.
Dass diese Stadt nicht einfach abgeschnitten wird und damit indirekt weitere Teile.
Але і українську сторону я прошу зберігати мудрість.
Україна закрила в'їзд до Криму для іноземців. У Державній прикордонній службі повідомляють, що насамперед йдеться про громадян Росії. Під час дії воєнного стану адмінкордон з окупованим півостровом можуть перетинати винятково громадяни України. Із Криму випускають тільки тих іноземців, які в'їжджали на півострів через територію України. Усі інші шляхи незаконні. За останню добу до Криму не пустили п'ятьох росіян. Вони намагалися потрапити на півострів через український рубіж. Текст Томосу затверджений, пропозиції до статуту готові. У Стамбулі пізно ввечері завершився синод Вселенського патріархату, який упритул наблизив Українську православну церкву до отримання автокефалії. Уже найближчими днями патріарх Варфоломій оприлюднить точну дату об'єднавчого собору, який орієнтовно відбудеться в Києві в середині грудня. Радощі від результатів нинішнього синоду не приховують ні віряни, ані влада.
Москва, держава та російська церква, ефесбешники та церковники, хто в погонах, хто в рясах, хто в хрестах, хто в лампасах, не боялися жодного гріха, аби тільки зірвати це рішення. Але Господь був з нами, бо ми ведемо праведну боротьбу за нашу незалежність, і Томос – це історична подія на цьому шляху. Слава Богу і слава Україні!
Ось такі новини і події приніс нам четвер, і ми ще ближче до вихідних уже зранку в цій студії зустрічайте Марічку Падалко. А я просто зараз бажаю вам солодких снів і кажу на добраніч.